Що ж таке Різдво? Насамперед потрібно зрозуміти, що існує три виміри: вимір тварин, вимір людський та вимір Божий, де існують ангели. І ми не станемо спілкуватися з тваринами, наприклад, з мавпою, тому що ми розуміємо, що це інший вимір, ми не зрозуміємо мавпу, мавпа не зрозуміє нас. І так само, як між людиною і тваринами є ця прірва, є прірва між людиною та Богом. Але з часом люди настільки віддалилися від Бога, що прірва між тваринами та людиною, наприклад, між мавпами, да, стала набагато менша, ніж прірва між людиною та Богом. І люди почали говорити: ну, мабуть, ми від мавп пішли, тому що більше схожі на мавпу. Але Бог створив нас по своєму образу та по своїй подобі. І в чому суть Різдва? Що прийшов Ісус Христос. Біблія описує, коли Ісус Христос народився, прийшли ангели та звістили про те, що народився Спаситель. Тобто з'єдналися Божий вимір, вимір, де існують ангели, та вимір людський. Ісус Христос в собі поєднав ці два виміри. І Ісус Христос говорив, що Він є шляхом, що Він є дверима для того, щоб ми стали дітьми Божими, для того, щоб ми отримали життя вічне. І саме в цьому суть Різдва, що, приймаючи Ісуса Христа в своє серце, ми стаємо дітьми Божими.